Слава Україні! На зв'язку Богдана Вікторівна, і у цьому відео я хочу вам розповісти, як вчити лексичні помилки. Тому що лексичні помилки – це те, що є щороку на ен ем те в різних форматах завдань, і їх потрібно просто вчити. Якщо ви мене запитаєте, чи є певний перелік лексичних помилок, які потрібно знати, я вам скажу no, немає. Перелік наголосів є, а перелік фразеологізмів і лексичних помилок, на жаль, у нас немає. Тобто використовують зазвичай найпоширеніші, там різні росіянізми, різні тавтологічні, плеоназми е- і інші, інші лексичні помилки, які трапляються в нашому мовленні. Але я вам можу дати кілька рекомендацій, як вчити лексичні помилки, як розширювати свій словниковий запас і правильно говорити. І це допоможе вам скласти ен ем те, тобто де шукати списки найпоширеніших помилок, як їх вчити, щоб це було ефективно, і подібне, подібне, подібне. Ну що, я думаю, на цьому затягувати не будемо і погнали до моїх практичних порад. Отже, перше, що я рекомендую, це завести окремий зошит, де ви будете виписувати лексичні помилки, які ви будете чути, бачити в різних книжках і тестах. Тобто буквально виконуйте тести минулих років. Дуже часто лексичні помилки просто повторюються. Так, поширених не так багато, ну, відносно, і вони щороку повторюються, так? Або, наприклад, є у нас лексичні помилки з певних тем. Наприклад, візьмемо дієприслівник, дієприкметник, так, ми знаємо, що дієприкметники з уч-юч ми уникаємо, а вши-вши їх взагалі не існує. І коли ми бачимо дієприкметник з суфіксом «ши», ми розуміємо, що все, це лексична помилка, цей варіант у нас точно відпадає, як бувший у користуванні, бувший який, так? Тобто ми розуміємо, що на місці бувший може бути будь-який інший дієприкметник з суфіксом «ши». Ми розуміємо, що цього дієприкметника насправді не існує, і це автоматично лексична помилка, так? Тобто ви виписуєте і правила, якщо до цього можна прив'язати правила, і просто лексичні помилки, як їх будете бачити в різних тестах, коли будете виконувати пробні тести. І обов'язково на ЗНО освіта крапка ю а пройдіть тести з лексикології, лексичних помилок і випишіть ті, які ви не знали. Тобто заведіть окремий зошит, де ви будете виписувати те, що ви не знаєте, і додавайте їх квізлет. І звідси випливає наступна порада: завантажуйте собі квізлет, і якщо ви хочете отримати картки, з, там, де дуже-дуже багато лексичних помилок, здається, майже триста я назбирала, то обов'язково напишіть мені в інстаграмі, напишіть мені в інстаграмі лексика, і я вам надішлю ці картки. І ви зможете ними користуватись, завантажувати і вчити багато-багато лексичних помилок поширених, так, там, де ви не можете їх і не знайти. Е, тому Quizlet – це дуже класна штука, ви можете створити свій, свої власні картки, записувати і вчити, можете використати мої, там, де багато різних лексичних помилок, і це теж буде вам допомагати. Тобто буквально перед сном десять хвилин поклацати ті картки, вже якусь кількість помилок запам'ятали, якщо будете робити це на регулярній основі, звичайно ж. Наступне, у мене є файлик, який я зібрала, е, Там багато поширених помилок, які просто йдуть переліком. Ви їх можете шукати в інтернеті і збирати теж файлик. Можете, знову ж таки, напишіть мені лексика, слово лексика в директ в інстаграмі, і я вам надішлю посилання і на картки, і на лексику, і на ігри, і на все, що я хотіла в цьому відео розказати. Я вам надам цю інформацію. Просто напишіть мені в інстаграмі лексика. Мій інстаграм Bo Ukrmova, бо крапочка укрмова. Ось так, буду вас там чекати і будемо вчити лексику разом з вами, допоможу вам спростити трішечки ваше завдання. Е, так от, е, знову ж таки, списками вчити це неефективно, але з цього списку ви можете просто використати якісь лексичні помилки, які раніше ви не знали. Наступне – це ігри. У нас є сайти, де є мовознавчі ігри, і на лексику, і фразеологію, там дуже класно їх теж вчити і практикуватися, знаходити нові ігри. Ви можете там створювати власні ігри, якщо хочете. Я вам теж надішлю кілька варіантів, якщо ви напишете мені лексика в директ. <laughs> Вже скільки разів це сказала, тобто підпишіться на мене, напишіть в директ лексика, і я вам надішлю ці матеріали. Е, ось, і це дійсно цікаво і ефективно, якщо ви будете періодично грати або шукати нові ігри, тому обов'язково цим користайтеся, не нехтуйте, тому що лексикологія є щороку на ен ем те, і лексичні помилки теж у різних форматах завдань у нас трапляються, тому обов'язково не профукайте цей момент. І останнє, що я хочу сказати, перевіряйте себе і близьких, тобто намагайтеся помічати ці лексичні помилки в рекламах, в ЗМІ, в умовленні своєму, інших, так, тобто на тестах, в, в контексті, намагайтеся їх вчити, знову ж таки, теж в контексті, намагайтеся, якщо ви знаєте, що ви тут точно не знаєте і перший раз чуєте цю лексичну помилку, спробуйте створити речення з неї, заговорити з кимось цим реченням, тоді ви точно запам'ятаєте. Ось такі мої поради, як вчити лексичні помилки. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, підписуйтесь на мої соціальні мережі, Інстаграм, Телеграм, Тікток. Будемо готуватись до ен ем те з української мови та літератури разом, а не разом. А на сьогодні все. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Пока-пока!